Підполковник Бизган Ігор Михайлович, місце служби логістика територіальної оборони. Така машина, вона є сучасною, тому що вона має в собі вміст тих комплектуючих, які дозволяють обслуговувати всю техніку. І те, що раніше поміщалося на трьох зілах в Збройних силах Радянського Союзу, воно поміщається в такій машині.
Пішло само.
<laughs> Молодці.
Це дуже зручно.
Да. Тут практично все є. Механізми для самовитягування машини є, автономне живлення є, всі прилади електричні для діагностування сучасної легкової вантажної техніки є. Тому воно цілком влаштовує, я вважаю, повинно влаштовувати всі технічні підрозділи, які є в основному у нас в наших Збройних силах і в Міністерстві оборони, і в державних структурах.